Митися не серветками, а в душі. Про це тільки можуть мріяти наші бійці на передовій. Бажання здійснюють хмельницькі волонтери. Створили десяту лазню на колесах для військових. У вантажну машину вмонтували чотири гігієнічні кабіни, стільки ж пральних машин, а ще теплову гармату для підігріву води.
Змішувач холодної води теж чотириста літрів, ітого вісімсот літрів. Але вісімсот літрів це вже ми можемо помити десь п'ятдесят-шістдесят людей. От. Розве-, розводка, душові кабінки на чотири відділення, тобто одночасно чотири бійця можуть митися. П'ятий може ось тут голитися.
Автомобіль універсальний, має автономне живлення. Якщо поруч немає електромереж, для роботи достатньо генератора. Головне – знайти джерело із водою. Навіть брудну чистять фільтри.
Ну, напевно, що, що тільки ще з, з водостоків не збирають. Є такі речі, були, були вже такі випадки, от ми приїжджали на не секретно, до прикладу, Чорнобильська зона. Ми приїхали тридцять років відчуження. З керниці ростуть дерева такі, от, от такі просто дерева немає. Молоковози, це керниці, це понтони, це переправи, це річки, це ставки, вода береться будь-звідки. Фільтра відправляємо просто ящиками.
Вже дев'ять таких мобільних комплексів слугують захисникам з Хмельниччини на фронті і значно полегшують водні процедури.
Ми, коли виїжджаючи на вперед, ми бачили, як хлопці приймають душ, як миються з тазика, який розгрівають на вогні. Тому виникла така ідея, щоб дати можливість хлопцям прийняти якісь, ну, скажімо, позитивно, позитивно прийняти душ і мати якийсь спокій, спокій, а не, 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 не митися з тазика.
У планах благодійників ще кілька таких лазень, однак, щоб створити їх, потрібна допомога. Усі охочі можуть долучитися донатами, власноруч допомогти зі збіркою мобільних комплексів чи надати необхідні складові.
Без допомоги підприємців, без допомоги таких людей, як, ну, до прикладу, сьогодні Антон Павлович Бубенок приїхав, сто літрів соляри ми повністю залили на дорогу туди, на харківський напрямок. Ось ця машинка вже його благодійною таким, таким внеском до-, доїде. Е, хочу згадати хлопців з ен де ка те це і, які приходять і своїми руками допомагають. Наприклад, вони пофарбували цей автомобіль. Тобто не обов'язково, е, донатити, е, якщо є можливість руками прийти і допомогти.
Якщо не хтось там, в когось закрадаються якісь думки. Можете купити колесо, можете купити диски до болгарки, можете купити піну до, там, піну до поклейки плит, можете купити О С Б, можете купити. Звертайтесь, ми розкажемо, що купити. Ви прийдіть і самі вмонтуєте.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.